двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року Верховною Радою України було внесено зміни до Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ці зміни полягають в доданні додаткового критерію для військовозобов'язаних, які підлягали раніше відстрочці від мобілізації за частиною першою абзацу одинадцятому статті двадцять три Закону про мобілізацію. В попередній редакції ця норма звучала таким чином, що не підлягали призову під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, особу з інвалідністю, тобто будь-якої групи, або батько, або мати, або батько, мати дружини особи з інвалідністю першої чи другої групи. Відтепер, після набрання чинності цими змінами, додано додатковий критерій для відстрочки по таких обставинах. Це, зокрема, вимога, що в осіб з інвалідністю немає інших осіб, окрім військовозобов'язаного, які можуть їх утримувати. На сьогодні, станом на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року, закон направлений на підпис президенту. Якщо він буде найближчим часом підписаний та опублікований, ці зміни наберуть чинності. Також після цього очікуємо і внесення додаткових змін до правил перетинання державного кордону в цій частині. Це буде вже внесено відповідною постановою Кабінету міністрів України. Цими змінами значно звужується коло осіб, які раніше набували право на безумовну відстрочку від мобілізації та могли перетинати безперешкодно кордон без надання якихось додаткових дозволів від Т Ц К.